Всім привіт! Нарешті ми повернулися на наш найулюбленіший Ж К. Як ви вже зрозуміли, це Файна Таун. І так, квартира на сто двадцять сім квадратів, висота стелі три з половиною метри. І ми тут зробили тимчасове освітлення, розключили всі треки, попідключали конектори. Правда, на відео, можливо, цього не видно, але вони там є. Так, далі і з найголовнішого зібрали щитову. Ось так вона у нас виглядає. Силова частина, блоки живлення і ще блоки живлення. Багато блоків живлення не буває. Так, ну і швиденько пройдемо. Це у нас санвузол. В спальні тут освітлення зробили, все є. Тимчасові розетки, камери запрацювали. Все як має бути. Тут ще одна дитяча.